Кличу тебе,кличу, святий Миколаю, всім я тиші зичу від краю до краю. Хай зоря яскрава путь дорогу стеле, хай твоя поява ворога відверне. Російські ракети хай в Москві літають, українських діток нехай не лякають. Хай наша молитва та лине до Бога, щоб була у тебе щаслива дорога. Не минайте нині ні села, ні міста, вони є на карті, хоч місцевість чиста. Мріяли ракети нас усіх убити, щоб ти, Миколаю, відмінив візити. Матінка Небесна дітей рятувала, а молитва, чесно, нам стіною стала. Я чекаю нині тебе, Миколаю, принеси дарунки і миру благаю.